Розділ двадцять сьомий. І Йов продовжив свою промову, говорячи: як живий Господь, котрий позбавив мене правосуддя, і Вседержитель, котрий напоїв гіркотою мою душу. Поки ще в мені жевріє дихання і Божий подих у моїх ніздрях, мої уста не скажуть неправди, і мій язик не вимовить жодної фальші. Нехай такого не станеться, щоб я, поки живу, назвав вас справедливими, адже своєї невинуватості не зречуся. Я міцно триматимусь своєї правоти і не відступлю. Моє серце не докорятиме мені за прожиті дні свого життя. А мій ворог нехай вважається злочинцем, і мій противник нечестивцем. Адже яка надія в беззаконника, як він загине, коли Бог відбирає у нього життя? Хіба Бог слухатиме його волання, коли надходитиме на нього нещастя? Адже хіба він тішився присутністю Всемогутнього, спілкуючись повсякчасно з Богом? Я навчаю вас про діяльність Божу і не приховую задумів Вседержителя. Якщо ви все це бачили, то чого говорите нісенітниці? Таку долю визначає Бог нечестивій людині. Такий уділ від Вседержителя отримують жорстокі насильники. Нехай навіть багато у них дітей, проте всі вони приречені на смерть, і його нащадки не наситяться хлібом. Тих, які залишаються після нього, забере в могилу моровиця, і за ними не голоситимуть навіть їхні вдови. Хоча б він нагромадив срібла, як пороху, і наготував купу одеж, як глини, то всім тим, що він наготує, користуватиметься праведник, і богобійні володітимуть сріблом. Він будує свій дім, наче міль гніздо, і як той сторож, що ставить собі тимчасовий курінь. Багатим ляже, але більше ним не буде. Він відкриє свої очі, але вже нічого немає. Вдень його поглинатимуть жахи, наче повінь, а вночі його вхопить буря. Його підійме східний вихор і понесе, змете його з місця проживання, налетить на нього безпощадно, як би він не старався втікати. Йому вслід заплескають у свої долоні й посвищуть над ним з його ж місця.